Всім всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар, який не знімав з того відео. І сьогодні я вам покажу, як можна вижити в Call of Duty моди. А я в англійську не шарю. Короче, в цій грі в Call of Duty Modern, щось там Modern, короче, Warfare три. Ну, в цій, короче, Call of Duty. Я вам сейчас покажу, як можна в ній вижити. Плюс-мінус волн сто п'ятдесят, та хоч тисячу, скільки захочеш. Е, ми беремо і відкриваємо Call of Duty. Ждемо, поки вона відкриється. Подождіть. Е, воно чутно вообще? Не, не чутно. То хорошо. Короче. І подожди. Ми заходимо, щоб почати гуляти в виживалку, ми заходимо ось сюди. Тоді одиночная игра. А що, сетевая есть? А, ясно. Выживание, содержимое диска. Вибираємо собі карту. Ось моя любима. Тоді нажимаємо Windows. Виходимо на робочий стол, открываем Artmani. Artmanisi. И заходим в Call of Duty. Ну, как бы там выбираем Call of Duty и заходим опять в Call of Duty. Пишем, скільки у вас броня. У мене двісті п'ятдесят. Пишем, скільки у вас есть на броні защиты. Ну, я вам сейчас в Call of Duty покажу. Если, може, дехто не поняв. Отут, біля броні, там написано броня двісті п'ятдесят. Сейчас мы сделаем нас бессмертным. Заходим сюда. два чотири два. Вводимо нове число. Ну, треба його тільки якось поміняти. два чотири два. Нажимаємо ОК. Нажимаємо опять Call of Duty. Заходимо сюди. І нам треба, щоб по нам нанесли ще один удар.
Тоді нове число записуємо. Записали. І ось у нас тут має вибити два-три всяких штучок. Ну, два чи три значення. Ми ці значення замінюємо на на десять лямов. Перевіряємо обов'язково. І це все ми копіруємо і заморажуємо. І отут теж ми заморажуємо. Все, заморозили. І тоді закриваємо Art Money і заходимо в Call of Duty. Все, ви тепер безсмертні. І тепер, щоб довго вижити та й швидше виживати, вам треба тільки гроші. Подождіть сейчас. Опять відкриваємо Art Money. Продолжить нажимаємо. Call of Duty і вписуємо число, скільки у вас там бабла. Так, ти мене задовбав. У мене зараз триста. Хай мене трамбують, мені все равно. Тільки попереджаю, собаки вас все равно зможуть загризти якось. Та ти мене задовбав. Лови ножичок в спинку. Лови. Оп. Все, у мене шістсот. Найдено аж одинадцять. Не-не-не-не-не-не-не. Я не буду всі одинадцять перечислювати. Хоча можна було б даже. Так, лови ножичок в спинку. Тепер. Тепер ще раз описуємо. Ще раз вписали. Та блін. Кстати. Та блін. Оце значення у нас одлітає, бо воно чогось неправильно показує. І це теж неправильно. Так що ці значення одлітають. І увага, просто не треба заморажувати і зміняти, просто отак все вставляємо. Ні, ну так можна і одинадцять перечислити, та хоч сто, я б не проти таким способом перечислити. Ну тоді раунд зламається триста п'ятдесят раз. Тепер заходимо в Call of Duty і тушимо Art Money, собственно. Все, опять заходим в Call of Duty.
А, вже волна друга давно-давно началась. Ну ладно. Одоб'юсь. Лови ножичок в спинку, ти лови. А ти що, типа такий самий борзий, да? Щу, щу. На, на, на. І, кстати, туторіал, як наносить отакий, типа, удар, що ти как бы подстрибуєш і вбиваєш людину. Э, туторіал я прям сейчас делаю. Короче, ти отак біжиш, біжиш на свого врага. Де це? А, отак біжиш, біжиш на свого врага, стрибаєш на його і нажимаєш е, англійську Е, а українську У. Ем, так. В смысле? В мене що? В смысле? В мене артмані закрита? Е, чого? Алло. Ну, окей. Ну, точнее, запомню, всегда надо замораживать. Того, що тоді у вас есть, есть бабки, все, нема бабла. А, собака! Тепер замінюємо оце на вісім. О, п'ять. Це ще добряче повезло. Везде ще совпадає, диви. Так, короче. Запомніть, ніколи не економте время. Хоч це время жизни. Ну, його не треба економити. Бо всі дорослі кажуть, що воно швидко йде, але в школі воно йде од... одна секунда як, як десять часов. Ну, именно в школі. Наверно, всі люди вже поняли, що я не дуже фанатію від школи. Правильно? Якщо деякі люди так подумали, правильно мислите. Ви умні. Так, я, короче, ставлю тут свою позицію. Так ти мене задовбала. Лови ножичок в спинку. Ось тут моя позиція. Ну, щось вона тіснувата слегка получилась. Ну ладно, сейчас. А ой. Сейчас мы нашу позицию делаем. Бац! Максимально їх тільки дві поставить. Окей.
Подождіть, я сейчас прийду. Турельки, ви мене ждете? Ай, под поїзд. Уй. О, враг. Лови ножичок в спинку. Ти не здох? А, ти здох. Значить, всі ви втроєм ловіть ножичок в спинку. Ух ти! Я телепортнувся якось. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.